Повернення всіх територій України на стан 1991 року, встановлення свободної демократії, тобто повноцінної, яка буде працювати у нас, налагодження всіх структур влади в країні та і взагалі входження в ЄС, ну і розвиток країни як повноцінної європейської країни. Все.
А перемогою буду вважати, коли, ну не знаю, ніхто ніколи сюди не рипнеться. І я дуже тяжко зараз, чесно, не знаю, що вам сказати.
Тобто, коли українці стануть нацією, яка, не знаю, є заодно, і тоді ми вже переможемо.
Повернення кордонів Криму і так далі. Типу.
Кажучи, що Зеленський досить чітко окреслив вже перемогу, і я теж згодна з цим, бо повернення саме цих територій, <laughs> мого дому, це потрібно Україні, і для перемоги України це теж потрібно.
Ну, це, напевно, повернення до кордонів, свою територію вибороти першим ділом потрібно.
<laughs> Якщо коли росіяни заберуться з нашої землі, за туди, за поребрик, на свою територію, це буде велика перемога. Ну а там далі вже справа внутрішня в країні, наводити, що треба поправляти, це вже наші внутрішні справи будуть. А основна перемога – це вигнати їх звідси.